Сергій Татусяк на посаді голови обласної ради менше місяця, та у місцевому самоврядуванні працює давно. Він завжди прислухається до думки колег та простих громадян. Важливою є і робота в команді. Каже, що цього навчили в комсомолі, звідки й почав свій професійний шлях. Незважаючи на свою посаду, завжди є відкритим, доступним та контактним. В цьому сьогодні переконалась і наша знімальна група. Домовитись напряму з Татусяком про інтерв'ю виявилось простіше, ніж через його прес-секретаря.
Спілкування з людьми, відкритість, щирість, правдивість – то є головне. Я завжди сповідував якраз ці принципи, людські чесноти. І я буду намагатися все робити для того, щоб і в подальшому такі стосунки були у нас на рівні Вінниччини і з боку виконавчої влади, і представницької влади.
Сергій Татусяк, щойно очоливши товариство «Україна, Польща, Німеччина», одразу організував обмін досвідом для голів сіл та районів Вінницької області. Чиновники навчалися, як реформувати місцеве самоврядування. Сам Сергій Татусяк переконує, територіальні громади повинні бути самодостатніми, але щоб це сталося, потрібні реформи, час та гроші. Тому зміни потрібно розпочинати з малого, з просвітницької роботи.
Чому ми говоримо сьогодні влада неефективна? Тому що вона не побудована за тою демократичною європейською схемою, яка сьогодні працює в Євросоюзі. Тому що кінцевий продукт влада не видає той продукт, який би працював на соціальні гарантії, добробут кожної людини і територіальної громади в цілому.
Традиційно в театрі Садовського з нагоди свята зібрались самоврядці усіх рівнів. Як завжди були привітання, грамоти, концерт. Та оцінити таланти артистів змогли не усі. Від обласної влади подарувати оплески залишився Сергій Татусяк. Більшість чиновників залишили залу ще на початку розважальної програми. Світлана Пашенько, Олександр Ільницький. Новини, телеканал Вінниччина.